Одним із перших питань порядку денного став проект рішення щодо заборони підвищення тарифів. З 1 липня в Україні подорожчали комунальні послуги, зокрема гаряча вода та опалення. Це пов'язано із встановленням єдиної ціни на газ, яка віднині складає 6800 гривень за тисячу кубометрів. Такі рішення були прийняті Національною комісією із врегулювання у сфері енергетики та комунальних послуг. Під час 11-ї сесії Луцької міської ради фракція «Батьківщина» винесла проект рішення на заборону підвищених тарифів. Свою думку з приводу цього висловили депутати фракції «УКРОП».
Я вважаю, що нам необхідно максимально прибрати популізм з цієї міської ради і утриматися від прийняття рішень, які не несуть за собою жодних наслідків. Тому фракція наша буде утримуватися від прийняття даного рішення. І, наскільки мені відомо, в містах, де прийняті вже подібні рішення, є певні проблеми з використанням бюджетних коштів.
Йдеться про те, що зміни в тарифну політику держави може вносити лише Національна комісія з питань врегулювання енергетики та комунальних послуг. Якщо органи місцевого самоврядування в обличчі депутатів підтримують проект рішення щодо мораторію на комунальні тарифи, міський бюджет може бути паралізованим.
Встречался с депутатами Верховной Рады, они просто даже слышать не хотят. Они не хотят не пересмотреть эти тарифы все. Говорю, неужели вы не понимаете, что у людей нет денег? Их это не волнует. Но дело в том, что заложники, оказываются, міська рада и мы, депутаты.
Проект рішення депутати не підтримали. У зворотному випадку реакцією уряду могла стати чергова відписка, адже вирішити ситуацію з тарифами на місці неможливо. Ще один проект рішення не залишився без уваги народних обранців. Йдеться про зменшення розміру пайової участі для торгово-розважального центру «Промінь».
Фракція «УКРОП» неодноразово наголошувала міському голові на тому, що необхідно розробити порядок такого звільнення, оскільки такий порядок на даний момент в Луцькій міській раді не розроблений. Виходить так, що забудовник будує об'єкт, навколо своєї території робить якісь поліпшення, і міська рада дозволяє йому не сплачувати цей внесок.
Сума сплати внеску у розвиток інфраструктури зменшилася з 2 мільйонів 100 тисяч гривень до 92 тисяч. Відтак місто недоотримало коштів на дороги, ремонт прибудинкових територій, дитячі майданчики тощо.
Фракція «УКРОП» на сьогодні, під час сьогоднішнього голосування, була єдиною, хто голосував проти цього рішення, не підтримала в зв'язку з тим, що нагальної необхідності, скажімо так, зробити капітальний ремонт площі перед торгово-розважальним центром «Промінь» не було, оскільки остання реконструкція відбулася в 2012 році і вона була в доволі непоганому стані. Ми вважаємо цю реконструкцію фактично таким забаганкою забудовника,
Згідно закону, забудовник може бути звільнений від сплати за будівництво інженерних або інженерно-технічних мереж. «Промінь» звільнили через реконструкцію площі, перенесення зупинки та встановлення світлофора, а основну частину складає вартість бруківки. Міський голова обіцяв ще в січні розробити концепцію, як і кого мають звільняти від сплати пайової участі. Але цієї ідеї досі немає в очільника Луцька.
адже ці кошти, від сплати яких звільняють забудовників, вони є дуже необхідні місту.
Парку імені Лесі Українки в Луцьку потрібен спокій, зокрема мешканцям Звіринця, так як дорога до нього відкрита і авто без обмежень можуть паркуватися. Із депутатським запитом щодо обмеження руху транспорту в парку до депутатів звернулася Юлія Дацюк.
Прошу обмежити Рух транспорту по даній дорозі, оскільки це є паркова зона, це є пішохідна зона, а все ж таки, щоб їздили тільки автомобілі по, ну, якби спецпризначення.
Депутати підтримали запит більшістю голосів. Народні обранці проголосували за звернення Микити Рабана до міського голови, аби змінити цільове призначення ділянки у старому місті на вулиці Богдана Хмельницького, де має бути торговий центр. Чи матимуть запити депутатів реакцію з боку міської ради, покаже час.